Всім, друзі, доброго ранку. Десята годинка в нас розпочинається не просто, а з гостями. До нас завітали е, учасники ЦБЦ Фесту, гурт «Стіна». Вам, хлопці, величезний привіт.
Всім привіт, привіт.
<laughs> Так, е, до речі, в нас, е, в нас тут двоє учасників, тільки Максим зараз привітався.
Всім привіт.
Це фрон-, фронтмен, так.
Максим — це соліст, фронтмен, так, так.
І ще, ще в нас є Ігор.
Є.
Пане, забирайте собі мікрофон і кажіть всім, пане Ігоре.
Окей, добрий ранок, це Ігор. Е, бек-вокал.
<laughs> Це Ігор.
Бек-вокал і, і, і гітара.
Гітара просто. Да.
От ми дізналися, що пан Ігор грає на гітарі. Ще є барабанщик, давайте йому вітання перекажемо.
Окей, да.
Як, як барабанщика, до речі?
Вітання барабанщику Михаїл Жуковський і бас-гітара Ігор Аксютко.
Привіт! Все.
Привіт, всім привіт, хлопці.
Тепер всі віртуально з нами начебто.
Всім привіт, друзі.
<laughs>
Так, ну, а, я наголошую, наголошую вже на тому, що в нас хлопці-учасники ЦБЦ Фесту.
У нас традиційні питання, так.
А, відразу хотілося б запитати, а, ви от діючі музиканти, чи робили паузи якісь, чи знову ж таки, чи цих пауз у вас взагалі не було в думках навіть? А, якщо, якщо ви діючий музикант, тобто виступаєте, де виступаєте найчастіше?
Мгм. Взагалі, якщо, в общем, якщо взагалі взяти, то діючі. Музикальні паузи просто в творчості були такі, як, ну, якісь із-за проблемів, негараздів і так далі.
А коли, коли був створений гурт «Стіна»? Коли?
Е,
Якого, якого року?
Скільки, до речі, скільки років вам? Так.
мені
Ні-ні-ні, ну от е, гурт.
<laughs> Вашому гурту, вашому дітищу.
гурту, гурт засновано в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
Так, починається математика.
Ух ти, це солідний, солідний такий термін, правда?
Такий солідний, да. Ну, тобто,
Угу. Це наступного року скільки вже будемо?
наступного року буде тридцять років.
Та ви що?
Це юбілей буде.
Серйозно?
Окей.
Ми готуємося до того, що будемо відзначати ювілей гурту «Стіна».
Ну, ще поки, ще поки в планах, поки в планах ще немає, я не знаю.
Масштабно, так, будеш фестиваль.
Може, ну, щось будемо планувати, наверное, по-любому.
Тур, може, так, Піонерська, Таращанська.
Може тур, може, ну, взагалі в, в процесі, да, Таращанська і Леонівську обов'язково захвати.
От, дивіться, слухайте, вже у нас невеличкі такі плани накидаються.
<laughs>
Лівий, лівий, правий берег, розумієш, захочеш.
Да. В планах, ну як в планах, в процесі ще запис альбому. Тобто хотілося б е, з'єднати запис альбому, і, тобто із цим юбілеєм і так далі.
Угу.
Ну і гульнуть, фестивальнуть.
Отак, тобто ми всі за-, запрошені на вечірку, до речі, до стіну, до стіни наступного року у нас буде альбом, так?
Отак. Конечно, конечно. В стіні, ну ні, так не буду казати, плануємо. Плануємо, тому що ну, наперед взагалі так, якщо щось, ну, все може бути так.
Але ви всі запрошені, друзі, в будь-якому випадку.
Да, але ми всі запрошені. Всі запрошені на вечірку, в стіні двері для всіх відкриті, окей.
Я, я от відразу хотів запитати, от дивіться, ви з дев'яносто другого року виступаєте,
<laughs>
Угу.
ну, а, а, міня,
Паузи робили.
Пауза робили.
міня, мінялися, так розумію, фронтмени, солі, солісти, тому що...
Угу.
Склад взагалі завжди мінявся, а залишався тільки барабанщик Михайло Жуковський і я.
Угу.
Так, ну і відразу от хотілося...
Тобто вели команду, да, вперед.
Я підвожу до того, коли, коли був той самий пік, пік популярності гурту «Стіна». На ва-, от на вашу думку, на вашу думку.
Коли просто фанатки розривали вас, чатували під під'їздом.
Ну, я, на, на мою думку, Ну, десь двохтисячні, ну, десь кінець дев'яностих, початок двохтисячних, де-то так.
Угу. Тоді прям не давали проходу.
А, а от я, я, який ось з цього періоду там концерт або фестиваль запам'ятався найбільшим, найбільше і якою, знаєте, історією, можливо, чимось він запам'ятався, якщо, і
Тоді
Гастролі якісь круті.
якщо це можна казати в ефірі, то ми б
історія.
Давайте, діліться.
хотіли це почути.
Ну, взагалі, історія стіни дуже така весела, брутальна і, і прикольна.
А ми хочемо доєднатися до цієї історії прямо зараз.
Тобто, <laughs> ні, ну, ну як, ну, в принципі, у нас взагалі, ну, в основному у нас концерти були якось з якимись постійно приколами, там, якимись приключеннями, там, отаке, я не знаю.
Так, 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 так. Ви десь забули барабанщика, пане Михайло?
Я не ні, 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 ну, барабанщик не забувся, ну, я не знаю, можу розказати пару приколів там таке.
<laughs> Ні.
Ну, звісно, от оце якраз хочеться почути.
Був такий, був такий офі-, е, офігенний концерт, як, е, е, це у нас в Білій Церкві був концерт в Сільмаші. Д К Сільмаш.
Ух ти. Як зараз, каже, пам'ятаю.
Да, пам'ятаю, як зараз. Я не пам'ятаю, який год, дві тисячі якийсь там, дві тисячі якийсь там, я не пам'ятаю.
Але то не важливо. Головне атмосфера.
Да. Окей, да. А тоді був хід, хідлайнер, по-моєму, був, це Корозія металу. Моск...
Ммм, навіть так.
Ми з ними там лабали, отаке.
Це ж Вовчика улюблений гурт.
Звісно.
Да, і тоді цим займався, по-моєму, я не пам'ятаю. Вова, тоді займався, по-моєму...
Ні, я не...
А, ні-ні-ні, не, не ти.
Його тоді, може, не
Ма- ма- Мані не можна
Я понял.
було тоді.
вірити,
Він просто
Тоді,
ні-ні-ні.
маленький був.
тоді займався, по-моєму, я не пам'ятаю, хто, ну хтось, в общем, возив тоді. Такий період був, хтось возив нашу в Білу Церкву якісь команди.
Угу, угу. Так.
І от ми з, з ними, да, да, ми з ними виступали, тоді Корозія металу була.
Якийсь промоутер.
Був такий прикол, короче, це я не знаю. В общем, да ні, ну я...
Та не соромтесь, скажіть. <laughs> Давайте, чого?
Короче, це. Перед началом фесту, короче, ну, зайшли ми там в гримерку, там з чуваками там туди-сюди, полялякали, бу-бу-бу, там, ну, я не знаю, ну, це теж, да, можна сказати, да?
Конечно, ля-ля-ля,
Ну,
Ні, ну, короче,
бу-бу.
відпочивали, снідали, вечеряли.
відпочивали, да. Окей, снідали, обідали, отакое. Короче, забігає, забігає чувак цей, или чувак, или чувіха, я не помню.
Ой-ой-ой.
З корозії?
Ні, з вахти. Ми
З
З
з корозії там,
металла.
вахти, так.
на вахтерша забігає, каже, там вам там чувак, каже, дзвонить, підійдіть хтось до телефона.
Угу.
Угу.
Я побіг на вахту, короче, дзвонить наш вокаліст. Його вже взагалі немає, царство небесне, вокаліст був хлопець кльовий. Ну, таке в житті все буває. Е, да, дзвонить і каже це, блін.
Дзвонить і каже,
Е, каже, чуваки, я, каже, не успіваю їхати, приїхати до фестиваля, ну, в общем, не успіваю, да, я не буду, каже.
що серйозно?
А я йому говорю, чувак, ти...
А як же ж ви без вокаліста?
А я йому говорю, чувак, ти гониш, у нас же зараз через півчаса вже ми починаємо лабати. Там і корозія вже готова, ми вже з ними там познайомились там і так далі.
Угу. Угу. Колаборація вже там намотилась, так.
Да, вже нормально все. Він каже, чувак, я не успіваю, тому що я за городом, все, капець. Положив трубку і все, я такий, ё-моё, що делать, блін.
Угу, угу, угу.
Прихожу туди в гримерку, кажу, чуваки, блін, е, ну, те...
Нема кому співати, каже.
Нема, да, я кажу, ні, да.
Що ж робить?
Е, організаторам концерту, говорю, чуваки, типу, там у нас обламується виступ, хай далі там чуваки починають якісь другі.
Угу, угу, угу.
Ну, кажуть, все, ну, немає вокаліста, не, не встигає приїхати вокаліст. Він говорить, все нормально, окей, ладно, подождемо. Потім, короче, про- чуваки якісь починають лабать, проходить час, група дві залабала. Е, там що, ну, нормально.
І він встиг таки.
Е, ні, він не встиг.
Я дуже вже переживаю, мене вже серце просто вискакує.
Він,
Думаю, що ж з тим вокалістом, чи приїхав?
він не встиг, він не встиг.
Шашликів.
А забігає цей руководитель, руководство фестиваля забігає, говорить, чуваки, грайте без вокаліста. Ми такі нормальні, вже веселі.
Угу, угу.
А, окей.
Угу, угу, угу.
Ми нормальні, веселі, кажуть, ну давай, чуваки, давайте залабаємо без вокаліста. Короче, ми хльоп, хльоп, да, інструменталом закліпали, все окей, нормально.
Давайте, інструменталісти.
Ансамбль.
Браво, слухайте.
Отаке було.
Вийшли з ситуації.
Не вокальний, але інструментальний.
Все нормально, вийшли, залабали отаке.
Друзі, в нас сьогодні в гостях гурт «STENA». Після невеличкої паузи знову повертаємось, будемо говорити про творчі такі здобутки, якісь виступи. Ну, взагалі багато про що згадаємо. Залишайтеся з нами. Усім доброго ранку. У нас сьогодні в гостях гурт «STENA». Хлопці, учасники ЦБЦ Фесту. До нас завітало, завітали Макс та Ігор.
Угу, угу.
Це соліст, ну і, власне, два гітаристи так само вони.
Ну і все місто знає. Все місто знає їх як Зелений і Енджел. Ось так.
<laughs> Може й так.
І як кажуть, фашист сьогодні не прийшов, його так знають всі, так? Він, це сам пан Михайло.
А Сюта бас-гітарист.
От. Угу. От, ну, от, власне, всіх представили, всіх, хто чекав на а, прихід групи «STENA» до нас, от все так і відбувається.
Сюта бас.
От, власне, зараз обіцяли говорити про а, музику «Стіни», про те, про що вона, на що вона схожа, тож, будь ласка, Макс, можна, розповідайте.
Про що пісні взагалі ви пишете?
Дивіться, пі- пісні, е, як є і веселі, так і трішки такі су- сумні, тому що, ну, кожен день щось стається, то чи веселе, то чи щось е, сумне.
Угу. Правда? У вас теж так?
І в, в основному, ну, пісні про те, що нас, ну, посеред нас.
Угу.
Кожен день ми це можемо зустріти або не можемо зустріти, але тим паче, ну, тобто, пісні про таке житлове, скажімо так.
От я, я,
Розкажіть.
Кожен день.
яка твоя улюблена пісня, скажи?
Моя із стіни гурту.
Да, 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 да.
Е, я люблю пісню «Пацани». Там є така пісня «Пацани», вона весела, така
Угу.
Па-
задорна.
Угу. А про, про
пацани, зафікс...
«Пацани», так і
За,
що там?
називають.
Про що там? Що з
зафіксуй.
Е,
першого класу разом?
Байкери.
там байкери, так. Там байкери, група байкерів, які між собою ганяють на байках, і така пісня просто весела.
Угу.
Ми будемо її грати, до речі, на концерті.
А ви теж байкер?
Я поки не байкер, але хотілося б.
Хотілося б спробувати.
Да, да.
А в якому стилі грає група «STENA»? Що це таке?
Дивіться, е, раніше STENA грала важкий, скажімо так, рок. Зараз вже ближче до металу. Це просто різні речі, тому зараз,
Угу.
Альтернативний метал, стиль.
е, зараз, скажімо так, альтернативний метал, е, тяжкий метал.
Прогресивний.
Угу, угу. І я ще чула, що у вас є власна група також, Макс, правда?
Так, у мене є власна група, ми там виконуємо тільки в стилі альтернативний метал, це вже більш такий е, молодіжний метал. Там, ну, будуть тексти на англійській мові і ближче там до інших країн, наближено по, по звуку і так далі.
Угу. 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 А хто, хто ж ваш авторитет, на кого ви рівняєтеся?
Є з Англії групи е, деякі, там, наприклад, Bring Me The Horizon або While She Sleeps.
Ну, з Англії я десь на, на наших я, ну, не коригуюсь.
Угу.
Мені подобається, я відійду зараз трошки від теми, як Макс сказав, типу, ну, а, наша група, типу, Макс каже, моя група, грає більш молодіжно.
Угу, угу. Так.
Звісно, що ж, що ж це група «Стіна», дев'яносто другий рік, ну, пенсі-, пен-, пенсійний фонд, да, прийшов?
тридцять років.
<laughs> От, а каже, а він зібрав, зібрав свою молодіжну
Ну,
А це така, як Адам Ламберт у Квінах, розумієш?
таку. <laughs>
Це так має бути, це подих.
ну, це ж, це ще стосується просто тих, хто там грає. Там такі хлопці по дев'ятнадцять років, а тут вже і тут саме молодший тільки я, тому тут... Ну і музика тут така трішки.
Я зрозумів.
Угу. Тобто ви нове дихання стіни.
Так.
Е, так, можна і так сказати, да.
От ми, власне, друзі, будемо всіх запрошувати другого жовтня до Палацу культури Росава і почути там стіну теж. Я впевнена, зараз нас слухають люди, які пам'ятають стіну ще тоді дуже давно і пам'ятають, як вона розвивалася, і от дійшли навіть до нового вокаліста на ім'я Макс. Друзі, запрошуємо всіх, шістнадцята година, другого жовтня. Купуйте квиточки, це обов'язково потрібно зробити.
І е, ось ви так розказували, ділились такими цікавими історіями е, по- поза, поза ефіром. От, е, да.
Так, ми насміялися, чесне слово.
<laughs> Там е, як, історія, яка трапилася, е, трапилась ще одненька на, на, на виступі.
<laughs> Тут не можемо відійти.
Е, хто, хто розкаже з вас? От, да, про, про, цього, про цього фаната, ви, виходки, виходки
Передаємо мікрофон пану Ігорю.
А, про фана?
фаната. Да, да, да.
А, окей, була така історія. Грали, грали якось такий теж фест кльовий.
Бувальщини.
Значить, ну, звичайний концерт. Це тобто, що я про те, що я говорив, що на наших концертах якісь там приколи, такі, якісь приключення відбуваються.
Угу.
То тут теж те саме. Лабаю, лабаємо концерт. Тут внезапно вибігає якийсь пареньок з півком, починає там в екстазі там до кожного, до кожного музиканта підбігати, там ура, привіт, там тралівалі, там. Я лабаю, бачу, все нормально вроді, чувак там побігав по сцені, все окей. Потім пробігає опять цей чувак, ну, я так поняв, що він набігався по сцені, да, сподобалось йому.
Сподобалось йому.
Потім піднімаю голову, бачу, він пробігає знову, за ним двоє поліцейських, і так по сцені це такий прикол, тут таке колотнеча, отаке, я думаю, ніфіга. Думаю, нормально, ми лабаємо взагалі, отаке, буває.
Але ж це рок-концерт, бачите, на що ви, на що ви надихали ваших фанатів?
Але це концерт.
От можна тільки уявити, що буде другого жовтня.
Да, да, да.
Можливо, той самий чолов'яга, <laughs> він прийде.
До речі, до речі.
Кстати, да, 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 до речі, може бути.
Прийде.
Та він знає, я його пам'ятаю, він мене також.
Отже, зустрінемося, зустрінемося з ним другого жовтня прямо на сцені.
Я, до речі, практично всіх. Да. Окей, ну я скажу йому, що, звісно, пиво він не поливав усилителем. <laughs> Але, а,
Вот, ну,
Так, не варто.
а, да, окей, не
не, не
Не варто.
варто. Але побіситися стоїть.
рекомендовано, давайте з...
Я думаю.
Так, ну і, е, хлопці, е, наостанок, що, що скажете е, своїм фанатам, отому самому чолов'язі, який е, поливав <laughs> там пивом у усилителі, ну і взагалі, і взагалі всім, хто в Білій Церкві.
Дивіться, хочу сказати всім фанатам, а стіна, стіна на концерті ніколи, ну, на цьому, І після цього ніколи не буде така, як раніше. Це буде зовсім новий звук, новий вокал і нова подача. Тому приходьте, слухайте, буде дуже класно.
Ми не впізнаємо стіну, можна сказати.
Да.
Ну, я просто, слухаючи Макса, я уявляю, яке це буде абсолютно нове дихання, новий потік повітря. От, і давайте Ігор теж з усіма попрощається. Передайте йому, будь ласка, мікрофон і скажіть, приходьте до нас обов'язково.
Ага, окей. Е, Друзі, е, дивіться, е, ми чекаємо вас на, на фестивалі другого жовтня.
Так, це БЦФест.
О, да, це БЦФест о шістнадцятій годині. Так що е, не забувайте, що ми вас любимо, е, так як і, і ви нас.
М.
Я, я, я надіюсь, ми вас любимо, тому що е, вся творчість е, відбувається завдяки вам. Так що ми вас чекаємо на фесті, приходьте, е, побісимося разом, подуріємо, вспомним те, як воно все було колись, і ми надіємося, що це все буде продовжуватись і надалі.
<laughs>
Окей,
Ну,
У мене, мене відразу така асоціація, побісимося, а, оце з тим, з тим чолов'ягою, який ви, ви,
друзі.
пострибаємо.
вибігає на сцену, там поливає всіх і
І цікаво, чи
Окей, да.
пригає в зал туди.
будемо стрибати так у зал. От я хочу подивитися, чи буде таке.
Окей, да. Ну, я не знаю, може буде. Ну, взагалі-то це, ну, якби, не, не попс варіант, це метал. Метал фест, там, ну, а у нас, е, тим паче, музон такий, що під нього просто сидіти спокійно неможливо. Надо, це енергія, це заряд, це, це движення, движуха вперед.
О, такий посил від таких брутальних рокерів.
Тобто вперед, окей.
Прям, прям дуже милий.
Брутал, да. <laughs> Окей.
Особливо мені сподобалося, коли пан Ігор сказав, ми вас любимо.
Ми вас любимо, так. І ми вас чекаємо і любимо. Окей, друзі, дякую вам.
Хлопці, вам, вам, вам дякуємо за е, такий приємний ефір, за цікаві історії і про того мужчину також, ну і взагалі про ваші, ваші події, які траплялися.
І вам велике дякую, що запросили, що з вами поспілкувались. Дуже було приємно, насправді, да.
Дуже приємно.
Друзі, в нас сьогодні в гостях е, була гурт, е, гурт «Стіна», хлопці е, Максим та Ігор, які точно дадуть от вже зовсім скоро жару, тому рекомендуємо всім однозначно завітати на ЦБЦ Фест. Залишайтеся з нами, друзі, ми продовжуємо далі.
Окей, всім привіт, друзі. Ми сьогодні на прямому ефірі на радіо Бліц еф ем, місто Біла Церква, Ukraine. Хочу подякувати на-, насправді радіо за радіо і організаторам за ці чудові радіоефіри. Це взагалі кльова, класна ідея. Дякуємо за ці радіоефіри і думаю, що вони будуть продовжуватись далі. Хочу подякувати також своїй сім'ї, своїй дружині, своїм дітям за те, що вони допомагали нашій команді в розробці, в розробці логотипу нашої команди і в розробці обложці альбому дві тисячі шістнадцять. І хочу подякувати також усім музикантам, які приймали участь у нашій команді, починаючи з самого початку і до сьогоднішніх днів. І особа подяка також двом музикантам, яких, на жаль, вже з нами нема в нашому житті. Це Стас Рачинський, гітара і вокал, і Олександр Стаценко, гітара, вокал. Були чудові хлопці, світла їм пам'ять. Ну і все окей, я думаю, що все буде добре, друзі.
Ми чекаємо вас другого жовтня о шістнадцятій годині. Купуйте квитки, приходьте, побісимось разом з нами, добавимо металу кров всім тим, хто помне гурт «Стіна» і так далі. І тим, хто помнить, пам'ятає всі команди, які будуть на цьому фесті. Окей, друзі, дякуємо всім. Окей.